Стаття двадцята Закону України про національну поліцію. Називається вона «Однострій поліцейських». Дуже цікаво. Зараз дізнаємось. Перший пункт. Поліцейські мають єдиний однострій. Поліцейський отримує однострій безоплатно. Ну, так, другий пункт. Зразки предметів однострою поліцейських затверджує Кабінет міністрів України. Третій пункт. На однострої поліцейського розміщується нагрудний знак із чітким зазначенням його спеціального жетона. Ось так. Е, поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати нагрудний знак, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому або фіксуванню її за допомогою технічних засобів. О, оце цікаво. Тобто, якщо у поліцейського є нагрудний знак, ви можете його зафіксувати за допомогою технічних засобів. Ну, які зараз технічні засоби? Сфотографувати чи зняти на відео так з телефону. Тобто, і він не, не повинен вам перешкоджати у цьому. Тому запам'ятайте, це стаття двадцята, пункт третій. Ось так, ви можете це фіксувати. Далі читаємо. Поліцейський, який виконує функції у цивільному одязі, зобов'язаний мати при собі нагрудний знак, передбачений цією частиною, крім випадків, коли наявність нагрудного знака перешкоджає проведенню негласної слідчої розшукової дії. Ну, дуже добре, згодні з цим. Так, поліцейським підрозділу спеціального призначення номер нагрудного знака додатково зазначається на однострої і на шоломі таким чином, щоб його було можливо прочитати або зафіксувати з допомогою технічних засобів, крім випадків, коли такі поліцейські відповідно до рішень уповноважених осіб поліцейські поліції виконують завдання в режимі секретності. Ну, добре. Головне, що, щоб було видно, так, на шоломі чи де-інде. Четвертий пункт. Правила носіння та норми належності однострою поліцейський затверджує міністр внутрішніх справ України. Ну, а хто ще повинен затверджувати? Звісно, міністр хай затверджує. Так, стаття двадцята, пункт перший. Вір, вірніше, стаття двадцята, точка один. Вітання поліцейських під час перебування у строю. На вітання керівника або старшого за спеціальним званням «Слава Україні» всі поліцейські, які перебувають у строю, відповідають «Героям слава». Якщо керівник або старший за спеціальним званням прощається, на його слова «Слава Україні», поліцейські відповідають «Героям слава». Ну, ми е, з цим, звісно, погоджуємось, тому що от ці вітання вже таке, знаєте, в нашому життю, в нашому житті таке невід'ємне стало висловлення, так, тому е, ну, я вважаю, що це гарно. Це гарно, це повинно так бути. Тому що герої – це для нас все. Так, кому хто згоден і подобається, ставте вподобайки.